У нас є такі горішки в асортименті, які просто викликають смакову залежність. Всі горішки смачні, але є два найсмачніших різновиди, і я вам їх покажу зараз. Усім привіт! Ви на каналі Феєрія Ароматів. Друзі, це горішки від німецького виробника Alesto, вони карамелізовані та вони з сіллю. Ці горішки мають вагу двісті та сто п'ятдесят грам. Тут кешю та е, арахіс, а тут суто мигдаль. Які з них смачніші, запитаєте ви? Я думала, що кешю, поки в нашому асортименті не з'явився мигдаль. Мега смачний, мега хрусткий, але тут вже кому як, в кожного свій смак. А замовити ці горішки ви можете на нашому сайті, посилання вам залишу внизу, а коли спробуєте, пишіть в коментарях, який різновид вам сподобався більше. Друзі, дякую за перегляд, буду вдячна за лайк та підписку і зустрінемось у наступному відео.